Миру Божого вам! Є віра святих, яка спасає, а є віра сатанинська, бісівська, яка веде до пекла. Щоб знати віру святих, потрібне Слово Боже, яке треба пізнавати і вивчати. Бісівська віра – це коли людина вірить по-своєму, так як багач, який потрапив до пекла. Він і там, страждаючи, говорить своє, і досі в пеклі зі своєю думкою. Бісівська віра – це коли людина вірить, що Бог є, але залишається грішною. Біси теж вірять, але роблять свої злі справи. Віра бісівська – це коли люди думають, що живуть по благодаті, що Бог все пробачив і можна жити, як заманеться. Каїн теж був віруючою людиною, але вбив свого брата, і його віра привела до погибелі. Бісівська віра в тих людей, які постійно чимось невдоволені, які злословлять на людей Божих, на церкву, яку створив Ісус. А це все одно, що злословити на Бога. Та за кожне слово треба буде відповідати. Тому потрібно каятися, виправляти помилки, щоб не бути засудженими разом із сатаною, щоб не втратити благодать і милість Божу.